Друзі, сьогодні прильот по Кабінету міністрів України. Там загорілося сімсот квадратних метрів площі, її потушили. І на цьому пожарищі виступала е, Юлія Свириденко, прем'єр-міністр. І вона розказувала, що все, бачите, Путін не хоче миру, всі тепер мають знати. Давайте срочно нам П П О, давайте нам зброю, ми будемо воювати далі до, до останнього. Ну, як захоче. Знаєте, чому я так думаю? А тому що, а які вам, що вам ще треба? Ви скільки грошей там розкрадаєте? Що вам ще треба? Ви що, не бачите, сьогодні НАБУ, С Б У працює мільярди доларів, мільярди доларів вони висвітлюють, що вони вкрадені. Це вони через Кабмін провели е, чи через НАБУ провели? Через що вони провели? Хто вкрав? Скажіть, як гроші, хто проводить їх? Юлія Свириденко, це ви нам розказуєте, чи ми вам маємо розказати, що робити далі? Чи воювати, чи не воювати? З вами ми війну ніяку не виграємо.